Ми проведемо наступний рік також разом і в відданому служінні будемо присутні тут. Е, так, давайте почнемо з традиційних оголошень. А сьогодні ми почнемо з того, хто у нас в перший раз. Так. Одна секундочка. Зараз одна секунда. Пару хвилин уваги, пару хвилин, швидке оголошення і буде прасад. Сьогодні в перший раз прийшов до нас е, Прабу Максим. Максим, ви могли б підняти руку, щоб ми з вами познайомились? Максим? Данило, Максим. Підніміть, будь ласка, руку, щоб ми з вами познайомилися. Максим сьогодні у нас вперше. Е, давайте привітаємо Максима і пожелаємо, побажаємо йому, щоб його духовний шлях був успішним. Він прогресував в свідомості е, своїй і досяг своїх цілей, яких він прагне досягнути. Гарі! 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 Так, е, сьогодні ще у нас сімейна пара. Я, на, на жаль, поки що їх не бачу. Напевно, вони десь в коридорі. Сьогодні перший раз прийшли, прийшли Іван і Аліна зі своєю донькою Емілі. Ага, ось, тепер ми вас бачимо. Е, так, вони біля дверей. Давайте також привітаємо їх. Вони вже були там в Говіндаленді, вони вже чули про Харі Крішну. Е, я так зрозумів, вони з ним, з Данилом Прабу, він постійно приводить своїх знайомих. Ми дуже вдячні, що він розповсюджує це знання і люди можуть прийти сюди. Дякую вам, що ви завітали. Давайте благословимо Івана, Емілі та Аліну, щоб їх духовний шлях був успішним. Вони прогресували в своєму, в своєму духовному шляху. Гарібо! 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 Дуже дякую вам, що ви завітали. Віддані. Також я нагадую, що сьогодні програма не закінчується прасадом, а програма не закінчується прасадом. Сьогодні нас ще чекає після цього недільні зустрічі, після прасаду. Тобто ми зустрічаємось, ми спілкуємось, ми знайомимось. Тобто це такий час, коли можна задати питання з приводу того, що ми побачили, що ми відчуваємо, поділитись е, тим, що ми там читали, вивчали, е, розказати про якісь свої сумніви, думки. Тобто це дуже сприятливо, і всі, хто може лишитись після прасаду, е, ми прибираємо швиденько вівтарну і переходимо до цієї частини програми, до недільної зустрічі.
Так, так, і е, ще, ви уявляєте, е, якось е, не вдалося мені помітити, пропустив. Сьогодні ще є у нас Світлана, Олена і Серафіма. Так, е, підніміть, будь ласка, руку, так, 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 я зрозумів. Ви з Харкова, так? З Харкова. Е, ну, вже якби ви настільки вли, ну, якби влились в колектив, що навіть не помітно, що хтось новий. Ніби, ну ви ж, ви ж виглядаєте, ніби ви тут уже сто років ходите, так. Але е, ми дуже раді вітати вас у Львові. Ви тимчасово у нас на разочок, не, не надовго, так? Шкода, шкода. Будь ласка, можете переїжджати до Львова, приходити до нашого храму. Дуже раді вас бачити. Давайте благословимо Матаджі Серафіму, Світлану та Олену на духовний шлях. Харібол! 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 Дуже дякую. Так, віддані. І також, також я сказав, що після прасаду у нас будуть недільні зустрічі. Але в проміжку вівтарну кімнату треба привести до ладу, тобто її треба прибрати. І також треба прибрати на кухні. У нас є е, стабільно відповідальний Володимир Прабу, він підняв руку, але нам потрібна допомога. Нам потрібно щонайменше ще три відданих, три людини, які би погодились допомогти прибрати вівтарну та кухню. Будь ласка, підніміть руку, хто може допомогти в цьому служінні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ого, ого, дуже дякую, віддані, що ви погодились. Насамперед, це дуже солодке служіння. І це можливість реально розвивати якісь стосунки, дізнатись більше, можна щось робити, спілкуватися, обговорювати, і просто робити це і очищувати своє серце таким простим практичним служінням. Дякую вам. Так, сьогодні о шостій. Сьогодні, мені отут ще кажуть, сьогодні о шостій вечора пройде Харінама. Е, збираються, як мені кажуть, як завжди, то ми підходимо, хто бажає, підійдіть, будь ласка, до брамачарі. Це ті, хто ходять в шафрановому, в оранжевому кольорі, підходимо до них, і вони зорієнтують, якби, може навіть допоможуть добратись. То, будь ласка, всі бажаючі приєднатися до Харінами, підходьте. Е, значить, е, і так, на виході сьогодні, так як Віджай Прабу сьогодні, на жаль, не зміг бути, він захворів. Бажаю йому найшвидшого одужання. Я буду збирати кошти, пожертви для подальшого розвитку нашого храму, для недільних фестивалів тощо. То на виході я зможу вам дати решту з ваших пожертв, чи просто прийняти ваші пожертви на розвиток цього фестивалю. Як ви бачите, ремонт в процесі, ремонт доробляється. Я дуже сподіваюся, що ми скоро почнемо робити другий поверх, закінчимо перший. Це все завдяки вашим пожертвам. Дякую.
І також мене просили, у нас є команда, у нас є команда, яку у нас очолює Матаджі Нандіні Гопі. І ця команда готує солодощі. Ця команда готує солодощі для Харінами. В цю команду входить, ну, хто тільки в цю команду не входить, майже всі туди входять. Там приймає участь Матаджі Шрі Радха, Анурадха Лаліта, Наталія Москаленко, Матаджі е, Тетяна, Матаджі Нітай Прія, Матаджі Оксана Лаба, Матаджі Алла, Матаджі Анна. Давайте благословимо їх, щоб це служіння вони продовжували виконувати постійно, воно дарувало насолоду їм і мешканцям цього міста, тому що вони готують ці солодощі, і ці солодощі розповсюджуються. Розповсюджуються кожен раз на Харінамі, дають можливість людям скуштувати чудовий прасад, отримати милість Господу в такій формі. Також їм періодично допомагає, допомагає Матаджі Наталя Полій та Максим Прабу з Полайфа. Давайте благословимо цю команду на те, щоб вони продовжували і були щасливими. Рібо!
Харибол! Харибол!
Рібо!
Харибол!
Так, якщо я щось забув, то, будь ласка, я згадаю, що підійду. Поки що приємного спілкування з Господом, тобі прасад.
Mahaprasade Govinde Nama Brahmanya Vaishnave Svaprapunyavata Vrajam Krishna Svanaiva Jayate Bhaire Sharira Vidyajam Jodandriya Tahikam Jive Pile Vishaya Sagare Taramati Jihvati Lobamai Sudurmati Take Jetam Kathina Samsare Krishna Bharadayamai Karibari Jihvajai Saprasad Annadilabhai Seyanamrita Pam Radha Krishna Gunagam Preme Dakom Shri Chaitanya Nitai Jai Nimai Jai Nitai Jai Nitai Jai Nimai Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shrivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Shri Bhagavad Prasadam Ki Jai.
Ключ назад.